Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами продовжимо робити нашу гусінічку. Дехто з вас дзвонив, казав, що це більш схоже на сороконіжку. Гаразд, хай буде сороконіжка, мабуть, ви праві. Раз є такі ніжки, буде сороконіжка. І так, ми з вами, що, що нам потрібно, ви вже знаєте. Ось в мене все на столі. Ми з вами вже зробили дві ось такі частинки. І дехто ще не зробив, бо забув, як треба, я що це зайшов голочкою вперед. Я нагадую, ось ми з вами голочкою вперед взяли голочку, ось заселили ниточку і ось так, тільки вперед, тільки вперед, по краєчку нашої заготовочки, ось так, тільки вперед. Бачите? Бачите, як? Тільки вперед. Потім ось, ось вийняли голочку, і у нас виходить ось такий шовчик. Бачите? Ось такий шовчик виходить. І потім ми, і коли тягнемо, ось, тягнемо, воно в нас все-все гарненько збирається. Ось у такий мішечок, який ми потім наповнюємо нашим наповнювачем. І так, це я вам нагадала, ви попросили. Ну, мабуть, на сьогодні все. Таких дві частинки ми вже зробили. Робимо іще дві, бо чим більше буде частинок нашого тулубу, тим, от бачите, тим буде гарніша наша сороконіжка. Все, до побачення, на все добре.